Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. То я, бачите, красу показував, яка на курорті. Але тут і у місті дуже і дуже красиво, бачите? Яка сьогодні погода. Сьогодні двадцять сьоме січня дві тисячі... О! двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. На кого ти злий такий? На гармату? На цю, да? Отакий ти злий. Та ти що, гармата... Гармата тобі дуже не подобається? Да. То така от гармата, та козак такий. Так, сьогодні субота. На вулиці нуль, нуль градусів. Так, якось. І ми на прогулянці з Максом, який щось не дуже полюбляє <laughs> гармату. Що таке? Ну погавкай на неї. Що вона? А ну підійди. Скажи, що це таке? Хто це нага... на... навалякав? Такі великі <laughs> какафони, не розумію. Та то ядра, мабуть. Мабуть. Ну то муляж ядрів. Так, а він... Так, все, все. Тепер все зрозуміло. І там бочка навіть з порохом, ну, то таке, пороха немає вже. <laughs> Все, пішли. Он ще гавкав от на ту от, на подругу, на кам'яну бабу. Ну, пішли, підійдемо до кам'яної баби. Як ти будеш? Ні? Вже не гавкаєш? Так, як пройшла ніч у Харкові та на Полтавщині тут. Ну, все, все як завжди. Повітряні тривоги були навіть. Друж... О! Помітив, помітив! Оцю кам'яну бабу, да? Що вона? Це якісь <laughs> старі-старі часи, да? Вона старіша від тебе на тисячу років. А ти на неї, на неї гавкаєш. Так, ну і я ж казав, дружину розбудила тривога, ну, там, о пів четвертої. Вона зразу за телефон, за свій. три тридцять три, дивись, який час. Круглий. <laughs> І що? І зразу е, читати, що там, куди летить. У Варку зайшли, ехо таке. <clears throat> Куди що летить? Ну, дякую Богові. <laughs> До нас, до нас нічого не летіло, тому дитину вона не потащила до, до цього, до коридору. Ну, ось така от вийшла прогулянка ранкова. Да, Максику, пішли.
Вийшли ми до річки Хорол. Така гарна погода. Так гарно гуляти. Моя мікро відпустка. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, і будемо жити. Незважаючи ні на що. Я хочу зараз з Максом на льот вийти, подивитися, що, що тут рибалки ловлять. Все. До побачення, мої любі. Пока.